Доброго ранку, мирного, тихого, гарного і благословенного Богом дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю велике щастя об'єднатися у подяках Богові, адже Він найперше віддав за нас своє життя. А сьогодні Він підняв нас від сну, продовжив наш вік і, більше того, залишив обітниці у своєму слові. Господь пропонує нам шукати біблійну істину за будь-яку ціну і в будь-яких обставинах. І ось у першому соборному посланні Івана, в п'ятому розділі, у третьому вірші ми читаємо: «Бо це любов до Бога дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі». Христос приніс велику жертву, віддавши своє життя за нас на хресті. А чим ми готові пожертвувати за Його любов? Ісус говорить: якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Не однієї, двох або дев'яти, на свій розсуд, але всіх десяти. Необхідно дотримуватися всіх Його заповідей. Іван розповідає про тих віруючих, котрі вдають, ніби люблять Бога, але не виконують Його вимог. І він говорить: хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець і немає в ньому правди. Бо це любов до Бога, дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Ісус спілкувався переважно з простими і скромними людьми. Істина майже ніколи не була на боці більшості, її, як правило, сприймала меншість. Небесні ангели прибули не до школи пророків і співали свої гімни не над храмом чи синагогою, але явилися простим пастухам, які були достатньо покірні, щоби прийняти небесну вістку. Вони оспівували радісну новину про Спасителя над Вифлеємськими пагорбами, тоді як великі світу цього начальники, шановані люди залишалися в темряві, оскільки їх задовольняло їхнє становище, і вони не відчували потреби у більшому благочесті, ніж те, яке мали. Учителі пророчих шкіл, книжники, священники і правителі виявилися злісними гонителями Христа. Саме ті, хто висував найбільші претензії на володіння духовним світлом, зневажили, відкинули і розп'яли Ісуса.
Видатні чоловіки та жінки, зовні дуже добрі люди, можуть у своєму фанатизмі і самопіднесенні здійснювати жахливі вчинки і водночас лестити собі, що роблять послуху Богові. Ось чому не можна спиратися на їхню думку. Істина, лише біблійна істина, ось що нам потрібно придбати за будь-яку ціну. За прикладом шляхетних вірійців, ми повинні щоденно досліджувати Писання та зі щирою молитвою пізнавати, що є істина, після чого коритися її, що б нам це не коштувало, без жодного озирання на видатних, порядних чи поважних людей. Якщо ми віримо, що істина міститься в Біблії, то потрібно її шукати там. Видатні особистості цього світу, як і прості, добрі люди, також можуть знайти її там. Дуже небезпечно покладати надії на це тимчасове життя. Усім потрібно шукати насамперед Царства Божого та Його праведності. Та одна річ – прийняти і берегти істину, і зовсім інша – жити істиною, як вона є в Ісусі. Коли ви зайняті працею, коли ваші руки і розум задіяні в чомусь корисному, вам потрібно роздумувати над істиною і ревно молитися. Украй необхідно, щоби світло, яке сходить з небес, і здійснило всередині кожного з нас певну роботу. Тому що ми з вами маємо готуватися до вічного життя уже зараз. І ось що радить нам Господь через своє Слово у Єфесян у першому розділі сімнадцятий та вісімнадцятий вірші. Щоби Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих. Найкращий спосіб запобігти зростанню зла – посадити в ґрунт добрі паростки. Нам необхідні е, велика старанність і пильність у розвитку розуму та у посіві у нього дорогоцінного насіння біблійної істини. Господь з великої милості відкрив нам у Писанні правила святого життя. Він говорить нам про гріхи, яких необхідно уникати. Він пояснює нам план спасіння і вказує шлях до неба.
Задля нашого добра Він надихнув святих мужів записати настанови щодо небезпек, які підстерігають нас на шляху, та як уникнути їх. Хто слухняний його закликові досліджувати Писання, той не залишиться в незнанні про це. Серед небезпек останніх днів послідовники Ісуса Христа повинні усвідомити причини нашої надії і віри. А ці причини неважко зрозуміти. Ми знайдемо, чим зайняти свій розум, якщо хочемо зростати у благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Якби ми вивчали Біблію належним чином, наш розум зміцнився б. Питання, яких торкається Боже Слово, піднесена простота їхнього викладення, благородні теми, запропоновані нашому розумові, розвивають у нас здібності, котрі ніяк інакше розвинути неможливо. Бог бажає, щоб ми володіли всіма засобами для розвитку та зміцнення наших розумових сил. Ми були створені для більш піднесеного, благородного існування, ніж наше сьогоднішнє життя. Цей час даний нам для приготування до майбутнього безсмертного життя. Чи можна знайти більш величні і цікаві теми для роздумування, ніж піднесені істини, які відкриваються нам у Біблії? Ці істини звершать для нас велику справу, якщо тільки ми виконуватимемо те, чого вони навчають. Якби ми більше читали Біблію, якби краще розуміли її істини, то були б значно більш освіченими, розумними християнами. Коли досліджуємо ці сторінки, у наші душі вливається нова сила. Поруч зі щирим шукачем істини стоять ангели зі світу світла, просвітлюючи його розум та закарбовуючи в ньому істину. Усі, хто перебуває в темряві незнання, можуть здобути світло завдяки знайомству з Писанням, завдяки тому, що в них є бажання. І коли є бажання, Господь наповнить душу тими знаннями, які приведуть її до вічного життя. Я хочу молитися разом з вами, щоб Господь дав нам мудрості зрозуміти цю правду, яку ми розглянули сьогодні.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Господи, у ці хвилини, об'єднавшись із телеглядачами, я щиро дякую Тобі, бо Ти дав можливість знову відкрити цю святу книгу і взяти уроки із неї. Тато Небесний дорогий, Ти дай нам мудрості і сили Святого Духа, щоби ми могли прийняти істину так, як вона записана в Твоєму Слові. Щоби сьогодні, коли так шириться заблудження, коли багато стало вчених людей, які перекручують доступні істини, Господи, допоможи кожному із нас звертати увагу тільки на Твоє Слово, у ньому шукати ту дорогу, яка приведе нас до того, що ми полюбимо Тебе, полюбимо Твої заповіді, полюбимо ближніх і будемо жити святим життям. Почуй наші молитви, благослови, благослови наш край, благослови нашу країну, благослови наші родини, Господи, і особливо тих, хто піднімає сьогодні свій голос до Тебе, хто має проблеми через хвороби, через нещастя, через знедолення, Господи, а особливо тих, хто поранені сьогодні, мають важкі хвороби. Ти, Господи, почуй на висоті і по вірі кожного дай. І на протязі цього дня допоможи нам роздумувати над Словом Твоїм святим, наближатися до Тебе, готуватися до зустрічі з Тобою, щоби прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Мені доводиться, друзі дорогі, зустрічатися із багатьма людьми, тому що я спілкуюсь на релігійну тематику, і люди мене знають, і тому звертаються. І мене інколи дивує, коли люди зосереджують увагу і кажуть, а стільки вас є. Пам'ятайте, що Господь сказав чудові слова, що багато покликаних, а вибраних мало. Вибрані – це не тому, що обирає Господь, а це тому, що людина обирає Бога, обирає істину, яку Він дає, обирає її заповіді. І пам'ятайте, як воно конкретно написано, бо це любов до Бога, дотримуватися Його заповідей. І Його заповіді не тяжкі. А чому не тяжкі? Тому що вони всі починаються словом «не». Не роби. А не робити можуть усі. Тому, дорогі мої, давайте дивитися на Ісуса, давайте слідувати за Ним, давайте відкрити свої серця, прийняти істину, прийняти Божі заповіді і з надією чекати на повернення нашого Господа. До побачення.